Дозвольте, я відповім на запитання.
Кажуть свої думки, вони мають обговорюватися.
Дякую.
Треба написати законопроєкт, який ви пропонуєте. Ваша пропозиція – це найцінніша пропозиція українця. Це означає, що до Верховної Ради має прийти така політична сила, яка цей законопроєкт напише і поставить цей законопроєкт на голосування. Тому ви маєте всі можливості тепер дати собі раду із голосуванням і нарешті проголосувати за тих людей, які усвідомлюють, що таке відповідальність і що таке відкритість.
Дякую. Дякую. Прошу ваше питання.
До президентських виборів Львівщина практично мала всю демократичну владу. Тут не було жодного представника ні комуністів, ні регіонів, як ви їх називаєте, злодіями чи бандитами.
Так, саме так називаю.
І чому Львівщина не показала економічний бум на всю Україну, саме нижче ну, що саме більше людей працюють, немає безробітних нас. І наш регіон не є саме процвітаючим в цілій Україні.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас такі дані, що у Львівській області найбільше безробітних?
Я не кажу, що у нас...
Це по-перше.
Я повторююся, я не казав, що у нас саме більше безробітних.
Далі.
Нас просто не кажуть, що ми не показуємо показники, на що люди всі працюють.
Шановний пане, ви, очевидно, маєте розуміти, що існує законодавча гілка влади, виконавча гілка влади і судова гілка влади.
Дякую, прошу.
Ну так.
Львівська обласна рада – це є представницький орган, який впливає на виконавчу владу. Виконавчу владу в Україні зараз представляє пан Горбаль. І на превелику честь до Львівської, дайте, будь ласка, закінчити думку.
Я не кажу зараз, я кажу до того моменту.
На превелику честь Львівської обласної ради, чи не єдиної, плюс Тернопільська ще, бо там є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми оголосили недовіру цьому чоловікові. Це і є наш тиск на владу. Далі, перед тим, коли очолював губернатором, чи як їх тепер називати, це радше губернії в нас тепер в країні, бо до влади прийшла колоніальна адміністрація, був Олійник, і «Свобода» ніколи не голосувала за його звіт про соціально-економічний розвиток Львівської області, а навпаки подавала низку своїх пропозицій і вимог до цієї влади. І «Свобода» від самого початку, шановний пане, заявила про свою опозицію до попередньої влади. І ще раз кажу опозицію, тому що це ворог.
Пані Ірино, дозвольте вас запитати.
Ну ви не зрозуміли того запитання до кінця.
Судячи з ваших слів, ви щиро вірите у те, що представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» переможе на наступних місцевих виборах, буде мером, мабуть. Ви впевнені в цьому?
Шановний Андрію, віра – це зі сфери стосунки з Господом. А те, що буде робити «Свобода», вона з допомогою нашого кандидата буде розповідати людям про те, яку ми маємо програму зміни Львова.
Ви згодні з тим, що серед цих людей можуть бути і є люди російськомовні?
Звичайно.
Як ви збираєтесь з ними вибудовувати діалог, незважаючи на ваш такий радикальний тон?
Звичайно. У моєму середовищі величезна кількість російськомовних людей, а найбільше їх серед журналістів оточення.
І якщо мені зараз і хтось найбільшою мірою телефонує і каже про неймовірну загрозу для незалежності нашої держави, це російськомовні журналісти. Шановний пане, не слід російськомовну людину змінювати, а слід змінювати умови, в яких російськомовна людина не може повернутися у лоно своєї української культури. Це про російськомовних, а тепер про етнічних росіян. А етнічні росіяни обов'язково, живучи в Україні, мають зберегти свою ідентичність, але бездоганно вивчивши українську мову, історію і нашу конституцію.
Передовым государством, чтоб нам завидовали.
Пане Вадим,
Нас боятся в Европе.
Пані, зачекайте секунду.
перейшовши на іншу мову, ви мені сказали, що ви хочете побудувати.
Пані Ірина, львів'яни понад усе. Ви підтримуєте цей лозунг? Львів'яни понад усе.
Шановне товариство, даруйте, я майже процитую буквар 20-літньої давності, що все
Зачекайте, у мене було питання.
починається з малесенької батьківщини. І якщо в Тернополі буде гасло «Тернополяни понад усе», в Донецьку буде гасло, що донечани понад усе, у Луцьку буде гасло, що лучани понад усе. Це тільки свідчитиме про те, як кожен з нас любить свою маленьку батьківщину. І це лише помножуватиме нашу загальну силу. І ще, я не можу у цьому контексті не процитувати великого Міхновського, який казав: «Україна для українців, а не Україна для людей». Тому що нема безглуздішого гасла в тому світі, ніж Україна для людей. Бо якщо синонімно його продовжувати, то треба казати, що буде для псів, ліси для тварин, клініки для пацієнтів, рукавички для рук, мешти для взуття. Ви забули, пан Колесніченко, чи товариш, чи гражданин, в якій ви живете країні. Країна називається Україна. І титульний етнос у цій країні – це 77,8%. Це державотворчий етнос. А тепер пояснюється цьому дуже сильному чоловіку, який казав, навколо чого ми об'єднаємося. Я знаю, навколо чого ми об'єднаємося. Навколо незалежної держави. Але цим людям незалежна держава не потрібна. Їхня модель держави – це колонія Московії. У цьому полягає наша трагедія.
Зачекайте. Але так само ви погоджуєтесь, що ви кажете про незалежну Україну, але за неї голосували у 90 люди і на Сході, і на Сході. Вони так само голосували за незалежну Україну.
Ну то які проблеми в тому житті? Тиснемо один одному руки і будуємо Україну не ту, про яку ці кажуть, тому що ці будують нову зону.
Все.
Але ви хочете на своїх умовах її будувати.
Це зона. Вони вийшли з зони і тому зону будують. Це для них природній стан життя.
Ви хочете на своїх умовах, ви не чуєте іншу позицію.
Вы знаете, вот если во Львове я...
Я хочу будувати державу на умовах незалежності, а не на їхніх умовах.
Знаете, я очень сомневаюсь, что во Львове живут подобные люди, как данная госпожа, которая кого-то обвиняет, что они в зоне.
Прошу тиші.
Я бы с уважением относился к тем, за счет бюджета которого вы живете. Восток дал деньги для Запада.
Слухайте, це ви мені будете розповідати про бюджет.
Это первое. Второе.
Ви подякуйте, що я скрашую вас своєю присутністю.
Напомню всем здесь присутствующим, на сегодня нет мнения партии регионов, сегодня нет мнения Колесниченко, сегодня есть официальная позиция Совета Европы, опубликованная и доступна для всех.
В Украине системно и массово нарушаются языковые права человека. И сегодня сообщаю,
Абсурдні речі, громадо, заплескайте його, він бреше.
Я прошу тиші.
Це катастрофа.
попридержите язык и не болтайте чушь.
Пані Ірино, я... Стоп, стоп.
Європейська партія.
Официально на сайте Совета Европы 7 июля этого года опубликован доклад Комитета министров Совета Европы, который оценил исполнение Украины европейских хартий региональных языков.
Давайте по черзі говорити, ми ж просто не чуємо.
Указаны системные массовые нарушения прав человека. Это первое. Проект закона о языках, который внесен в парламент коалиции, в статье 6 указано, украинский язык является государственным и единственным, и государство обязано обеспечить знание и распространение этого языка. После этого давайте говорить по норме, говорить, если кто-то читал этот закон. Я сегодня вам четко заявляю, русский язык региональный, и я говорю на региональном языке.
Прошу, прошу тиші.
У нас таких 14.
Він не...
Извините, Львов не резервация, и во Львове тоже есть русскоязычные граждане, которые имеют национальность поляки, украинцы, евреи, но для которых русский язык родной. Уважайте своих сограждан, которые совместно с вами содержат это государство, защищают его и делают его независимым.
Армяне. Пані Ірино, коли я згадував... Стоп, секунду. Коли я казав про Схід, що там люди так само голосували за незалежність, я хочу, ну, я сподіваюся, ви розумієте, що це такі самі українці, як і на Заході.
Хіба я це заперечила? Але, шановний пане Андрію, але на тому сході, у тому славному Донецьку, який виколисав Володимира Сосюру, який сформував геніального Василя Стуса, який виховав правозахисників Олексу Тихого і Юрія Литвина, у цьому славному Донецьку, де люди у дуже тяжкий і жахливий спосіб працюють, але їх там визискують, не платячи зарплати.
Ви не заперечуєте.
Живе 58% українців. Чи ті 58% українців мають задоволене своє право? Ні. Чи вони мають відповідну кількість газет? Чи вони мають відповідну кількість книжок?
Це загальнонаціональна...
Правильно, це загальнонаціональна. А тепер спарую цьому чоловікові таку річ.
Секунду.
Переді мною є інформація про те, як пенсіонера у місті Миколаєві, який домагався у банку, щоб до нього спілкувалися державною мовою, притягнули до адміністративної відповідальності. І цей чоловік нам буде розповідати про якесь уневажнення прав національної меншини.
Ми не розглядаємо, є абсурдні, абсурдні локальні ситуації. Ми не можемо їх зараз розглядати.
Але вони є свідченням тенденції, це не є локальні ситуації, це є тенденція в країні наступу на українців.
Давайте, ви не соціологічна служба і ви не маєте права зараз казати про тенденцію. Що зробили?
Дуже дякую, дуже дякую.
Питаєте, звіт, да. Вибори.
Ну, хай буде. Почнімо з мене. Дуже дякую за запитання, але політики ніколи нікому нічого не мають обіцяти. Обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Політики мають програми і втілювати мають програми ці програми в життя. Свобода ніколи нікому нічого не обіцяла. Але свобода у Тернополі проголосувала недовіру губернаторові, це є раз. Свобода проголосувала за те, аби Почаївську лавру передали у власність держави, а не московським попам, які є головним духовним спрутом України.
Свобода не створила жодної тушки у Тернопільській раді, в Тернопільській обласній раді. Свобода добилася того, щоб врешті-решт запустили сміттєву лінію, тому що мер Тернополя не може цього питання.
Давайте агітувати зараз ще не будемо, да?
Ну, пан питає, то я йому розповідаю, да? Так і ще.
Ви самі нагадали, коли починається кампанія, і сказали, що через 3 дні ми почуємо кандидата. Ми його почуємо, так?
Почуємо, безперечно, що почуємо.
Прекрасно.
Дозволу.